Верше мій верше, мій зелений верше, уж ми так не буде, уж ми так не буде, як было вперше. Уж ми так не буде, уж ми так не буде, як было вперше. Бо перше ми было горами, стежками, не любити хлопця, не любити хлопця з чорними бровами. Не любити хлопця, не любити хлопця з чорними бровами. Спочину трохи, поки йду у терем. Стара, не носять ноги.
Ви, матусю, казали б ліжко перенести в дір, бо вам сутужно лазити на сходи.
Ой ні, голубонько, нехай же там у теребі. Тут на Москві не звичай, щоб жінка жила на долі. Ото скажуть, стара, звичаю не тямить.
Ви ж не в тутешніх звичаях зросли.
То що? Вони, Оксанко, не питають, хто там як зріс. Адже ми тута зайди. З вовками жий, то по вовчи й вий.
Ой, лихо, чи тобто я по вовчи маю вити?
А ти б як думала? Сьогодні що шепоту було кругом нас. Черкашени, хохлуші.
Та я чула, гріха десь не бояться, в церкві Божій замість молитися. Людей все гудять, а ще й виносяться так благочестям поперед нас.
Так скрізь воно по світі. Що сторона, то звичай, а що город, то норов, кажуть люди. Дивно їм на наше вбрання. Тут жінки зап'яті ходять, а ми, бач, не вкриваємо обличчя.
Чи ми ж туркені?
Хай Господь боронить. Воно ж пак по-московськи й не туркені, то чомусь в них так повелося. Адже ж як ти бояриня московська, то начебто тобі годилося вбиратися по-їхньому.
А ви ж, адже ж і ви бояринова мати.
Що мати, то не жінка. Люди бачать, що я вже лагоджу всю Божу путь. То де ж мені такі міняти вбори? Нехай вже отак. І старенький мій нехай царствує. Свій вік дожив в козацькому жупані. Так я його й нарядила в мережану сорочку на смерть.
І навіщо Степан убрався в те боярське фантя? От як стояв за мною під вінцем у кармазиновім жупані, мамо, ото був.
Та, либонь, був до сподоби тоді комусь. Проте, дочко, не можна йому нехтувати козацького вбрання.
А батько ж?
Батько, донечко, старий і немічний вже був, коли назвався боярином. Йому не варт було й виходити з хати. А Степан же і на бесіди ходить, і в думу, і в приказ.
Хіба ж то сором, якби він по-козацькому вбирався?
Не то що сором, от чудна ти, доню. Чи ти ж не розумієш? Твій чоловік боярин, а не козак.
Чому не розумію?
Отже ж бачиш, я й Ганну по-московському вбираю, бо Ганні вже судилася тута пара, не поїде вона вже на Вкраїну.
Чому ж її Степан не взяв з собою, як був у нас?
Дівці мандрувати неначе не подоба. Ото, скажуть, пішла женихів ловити. Нехай вже тута шарахвани носить, якщо так судилося.
Та ще дівочий той шарахван неначе форемніший, а що жіночий, то такий бахматий та довгий-довгий, мов попівська ряса. Аж сумно, як се я його надіну? Ото й на голову такий підситок надіти треба, зап'ясти обличчя.
Та вже ж неяк.
Боюся я, матусю.
Чого, донечко, скажи, чого?
Та ніяк мовити.
Ти не соромся. Адже ж я тобі тут за рідну матір.
Так, матінко, то я собі гадаю, коли б я не спротивилася часом Степанові в такій одежі.
Ось ще що вигадала. А Степан тобі ще не спротивився, що не в жупані?
Та то ж мені.
І не вигадуй, дочко. Хіба Степан мала дитина, що не надберись, то й не пізнає?
Пізнати то впізнає.
А поглянь молодшими очима. Хто то йде? Не Степан, бува?
Еге ж, то він, а з ним ще два якісь.
Тікаймо, дочко.
Чого се? Хай Бог милує, тікати, як від татар.
Не звичай тут жіноцтву пребувати при беседі.
Ой, Господи, які се тут звичаї.